Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Пропоную вашій увазі заключну частину циклу «Новий погляд на старі міфи». Отже, надаючи форму динамічному співтовариству живих систем, природа використовує певну геометричну формулу. Всупереч теорії Дарвіна, яка стверджує, що еволюція являє собою випадковий процес, нова наука припускає, що еволюція – процес цілеспрямований, де окремі організми виживають завдяки адаптації та процвітають завдяки тому, що стають членами ширшої спільноти. Усі члени такої спільноти залежать від усіх інших. Кожен робить свій внесок у процвітання спільної справи і пожинає позитивні плоди. Ми вже згадували, що 1972 року Джеймс Лавлок висунув гіпотезу Геї, тобто Землі. Лавлок припустив, що наша планета утворює з біосферою складну взаємодіючу систему, яку можна сприймати як єдиний організм. Згідно з цією гіпотезою, біосфера чинить регульований вплив на планетарне середовище, гармонізуючи і пом'якшуючи фізичні умови на Землі, щоб вони сприяли підтримці життя. Організми, що живуть у середовищі, змінюють вихідні умови своєї екологічної ніші вже просто тим, що здійснюють діяльність із підтримання власного життя. Їдять, дихають, випорожнюються. Для відновлення рівноваги в середовищі природа використовує адаптивні мутації та епігенетичні механізми, спрямовуючи еволюцію наступних нових видів, життєдіяльність яких допомагає відновити гармонійний баланс екосистеми. Гіпотеза Геї особливо підкреслює, що природа природним чином схильна рухатися в бік рівноваги та гармонії. Фундаментальний приклад того, як Гея підтримує гармонію, настільки очевидний, що найчастіше ми його просто не помічаємо. Це найтісніший взаємозв'язок між рослинами і тваринами. Рослини в процесі фотосинтезу споживають двоокис вуглецю і виділяють кисень як побічний продукт, а тварини вдихають кисень і видихають як побічний продукт двоокис вуглецю. Один без одного вони не могли б вижити. Люди, як і всі інші організми біосфери, перебувають тут для того, щоб брати участь у підтримці рівноваги і гармонії в природі.
Люди відрізняються від інших організмів на планеті тим, що усвідомлюють свій еволюційний процес і свій потенціал. У цьому ми унікальні. І ми тут заради того, щоб використовувати свою високорозвинену свідомість для підтримання гармонії у середовищі. Можна уявити собі планетне середовище як точно збалансовану дитячу гойдалку. Коли на одному кінці гойдалки додається новий організм, вони виходять з рівноваги. І щоб цю рівновагу відновити, природа або усуває якийсь із колишніх організмів, або садить новий організм на іншому кінці гойдалок для противаги. Наскільки той чи інший вид може впливати на баланс у середовищі, залежить від того, наскільки близько він перебуває до осі гойдалок. Вид, що знаходиться прямо над віссю, в змозі легко впливати на рівновагу, просто трохи зміщуючи свою вагу в один або в інший бік. Людство еволюціонувало до такого рівня, коли воно опинилося прямо над віссю еволюційних гойдалок. І потрібно визнати, що ми чинимо величезний вплив на рівновагу в природі. Нерозуміння власної відповідальності за благополуччя планети призвело до цілої низки смертельно небезпечних екологічних криз. У світлі нових ідей щодо ролі людини в еволюції планети ми повинні усвідомити, який вплив чинимо на навколишнє середовище. Нам необхідно спрямувати свою свідомість на те, щоб менше ранити нашу планету, і на те, щоб сприяти підтримці життя на ній. Згідно з концепцією Лавлока, біосфера являє собою гігантський живий усвідомлюючий організм, що складається з усіх клітин, рослин і тварин планети. Кожна клітина – це сутність, що усвідомлює і відчуває. Під час еволюції клітинних спільнот клітини постійно збільшували свій потенціал усвідомлення і, врешті-решт, доросли до рівня людського розуму. Історія еволюції відображає розвиток свідомості через розвиток та експансію спільнот. Можливо, саме ця еволюційна директива, накопичення потенціалу усвідомлення через розвиток та експансію спільнот, і є правильним орієнтиром для вибору напрямку на нинішньому етапі еволюції нашої цивілізації. Якщо ми хочемо, щоб наше життя було прекрасним, потрібно зробити його таким для себе, для оточуючих, для всієї планети.
Щоб зрозуміти, як це досягається, нам слід усього лише поглянути на своє тіло. Зразкове співтовариство з 50 трильйонів окремих клітин, які навчилися жити і працювати в злагоді. Ми, люди, можемо навчитися того, що вже дуже давно роблять клітини, будувати цивілізацію, де панують здоров'я, гармонія і блаженство. Наша доля як виду, що перебуває на осі планетарних гойдалок, полягає в тому, щоб створити такі технології, які забезпечать виживання людей і зведуть до мінімуму наш вплив на навколишнє середовище. Людська гординя змушує нас думати, що ми найрозумніші істоти на землі, а інші види менш розумні. Багато вчених навіть наполягають на тому, що деякі примітивні організми, наприклад клітини, взагалі не мають розуму. Але саме зараз час визнати один важливий факт. Ми побудовані за допомогою клітинних технологій. Створюючи людське тіло, клітинні спільноти розробили дивовижні засоби для маніпулювання своїм середовищем. Цікаво, що більшість просунутих технологій, використовуваних клітинами, поки що недоступні науці і навіть незрозумілі їй. Тому, відверто кажучи, нам потрібно ще багато чому навчитися у клітин. Технологія – інтегральна складова процесу еволюції. Оскільки ми рухаємося шляхом еволюції, який аналогічний шляху, пройденому нашими клітинами, нам теж судилося використовувати технології для забезпечення власного виживання. Такий підхід діаметрально протилежний позиції луддитів, які закликали нас відмовитися від наших технологічних напрацювань і безшерстними звірятами повернутися в сад. Насправді, наша еволюційна доля дійсно полягає в тому, щоб знову заселити сад, але цього разу з повним усвідомленням того, що відбувається. Точно так само, як клітинні технології забезпечили успіх клітинних спільнот, що складають наше тіло, людські технології забезпечать успіх людських спільнот на планеті. Коли цивілізація еволюціонує до парадигми холізму, ми завершимо повний цикл і знову знайдемо таке усвідомлення, яке було в наших пращурів-анімістів. Ми знову усвідомимо єдність всього планетарного середовища і навчимося шанувати роль того явища, яке називаємо полем або духом, і яке в кожну мить надає форму нашій матеріальній світобудові.
На цьому, друзі, я завершую цей випуск та і взагалі цикл випусків, створений за матеріалами книги Брюса Ліптона та Стіва Хайермана «Спонтанна еволюція». Сподіваюсь, вам було цікаво. Взагалі-то я рекомендую вам прочитати всю книгу цілком, бо те, що було озвучено в 7 випусках «Новий погляд на старі міфи», то тільки мала частка того, що є в книзі. На все добре, щасти вам!